Путін розпочав зустріч у Кремлі зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом, повідомляють російські медіа. Останні два візити посланця Трампа до країни-агресорки відбулися у квітні. Обидва рази очільник Кремля проводив з ним зустріч. Від початку року це вже п'ятий візит Віткоффа до Москви. Нагадаю, раніше Трамп заявив, що дуже розчарований Путіним та встановив для Росії мирний дедлайн, який спливає вже цієї п'ятниці. Раніше ж Дональд Трамп заявив, що метою переговорів буде припинення війни України та Росії. Далі цитую: «Ось це те, що я намагаюся зупинити. Над цим ми працюємо найінтенсивніше. Інші конфлікти я зупиняв за лічені дні, майже усі, зокрема між Індією та Пакистаном. Однак саме цю війну між Україною та Р Ф ми хочемо припинити», сказав Трамп. Він додав, що рішення про введення мит щодо Росії та її торговельних партнерів буде залежати від результатів переговорів Віткоффа у Москві. Адміністрація президента США Дональда Трампа готується до вирішального дипломатичного етапу у спробі змусити Кремль згорнути повномасштабне вторгнення в Україну. Про це повідомляє The New York Post. За даними видання, найближчими днями спеціальний посланник Білого дому Стів Віткофф має зустрітися з диктатором Владіміром Путіним після понад півроку без жодного дипломатичного прогресу. Сам президент США, однак, поки не озвучив остаточних рішень щодо потенційного посилення санкційного тиску. Сполучені Штати погодили нову військову допомогу Україні на понад двісті мільйонів доларів. Вона піде на ремонт техніки та транспортування обладнання, повідомляє Reuters. Агентство зазначає, Держдепартамент США схвалив потенційний продаж Україні послуг з ремонту та підтримки артилерійських гаубиць М сімсот сімдесят сім, а також послуг з транспортування та консолідації. У Пентагоні уточнили, що основним підрядником з постачання обладнання та ремонту виступить компанія B A E Systems. Своєю чергою підрядника з логістичних питань визначать з-поміж схвалених постачальників. Європейські союзники профінансують пакет американської зброї для України на понад мільярд доларів. Про це заявила речниця Державного департаменту США Теммі Брюс. За словами Брюс, Данія, Норвегія та Швеція оголосили про рішення профінансувати додатковий пакет летальної допомоги для України на суму п'ятсот мільйонів доларів. Днем раніше Нідерланди повідомили, що оплатять постачання першого пакета озброєння від Вашингтона та боєприпасів, зокрема ракет для систем «Петріот» вартістю понад пів мільярда доларів.
У Польщі новий президент. Кароль Навроцький сьогодні склав присягу та офіційно замінив на посаді Анджея Дуду, повідомляє Polsat News. Урочистості відбуваються у Варшаві в будинку Сейму на сесії національних зброїв. Зборів протягом дня у Польщі відбудеться кілька офіційних заходів, присвячених вступу Навроцького на посаду президента. Так, у Королівському замку новому очільнику держави вручать вищі державні відзнаки – Орден Білого Орла та Орден Відродження Польщі. Ці нагороди традиційно отримує кожен новообраний президент Польщі на початку свого терміну. Зазначу, його позиція щодо України викликає неоднозначну реакцію. Навроцький виступає за військову допомогу Києву, але наполягає на попередньому вирішенні історичних питань, зокрема щодо Волинської трагедії.
Сьогодні Україна не має можливості вступити до НАТО. Вона перебуває у стані війни, і її вступ автоматично спричинить вступ у війну всіх країн-членів НАТО. Тому немає сенсу переглядати це питання. Я проти безумовного вступу України до Європейського Союзу. Багато країн, зокрема Польща, роками чекали, щоб виправдати певні очікування Європейського Союзу, стати його частиною.
Вранці російські війська завдали авіаційного удару по Запорізькому району. Внаслідок атаки загинуло двоє людей, ще дванадцятеро зазнали поранень. Серед них четверо діти. Також ще п'ятьох постраждалих госпіталізували, один з них важкий. Про це повідомив голова Запорізької О В А Іван Федоров. За його словами, внаслідок удару також пошкоджені будівлі. Загалом протягом доби окупанти здійснили понад пів тисячі обстрілів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Крім цього, надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, нежитлових будівель, складських приміщень і сільськогосптехніки.
На момент удару не були, ми просто по звуку вибухів набрала чоловіка по телефону, спитала, чи це в них, чи не в них був. Він сказав, що в нас тут, вибачте за вираз, піпець. Я вилазю, от кудись він там вилазить, бо сторожку присипало, на даний момент він там знаходився. І потім ми вже позвонила до дітей, і ми приїхали сюди. Коли зайшли сюди, то це було, звісно, смерть. Жалко людей, яких тут відпочивали, які вже не повернуться до цього життя і не побачать цей світ.
В Одеській області внаслідок нічної атаки ударними безпілотниками є пошкодження газової інфраструктури. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На місці спалахнула пожежа, яку о сьомій ранку ліквідували вогнеборці. Наразі проводяться роботи по випуску газу з системи. Вогонь знищив виробниче обладнання. Внаслідок пошкодження магістрального газогону тимчасово відключені дві з половиною тисячі абонентів. Світло від полум'я було видно з території Румунії.
У прикордонні Румунії оголошували тривогу через атаку Р Ф по Одещині. Про це повідомляє один із румунських телеканалів. Жителі повіту Тулча у ніч проти шостого серпня отримали сповіщення про повітряну небезпеку. Два румунських винищувачі Еф шістнадцять підняли у повітря, але літаки не виявили дронів чи ракет. Водночас з румунського берега Дунаю в Галаці та Брейлі було видно вибухи в Ізмаїльському районі Одещини після атаки росіян. За рік операції З С У в Курській області Росія втратила понад сімдесят сім тисяч солдатів убитими та пораненими. З них близько чотирьох тисяч громадяни К Н Д Р. Про це повідомив головнокомандувач З С У Олександр Сирський. Також знищені або пошкоджені понад сім тисяч одиниць озброєння та техніки. Крім того, українські захисники взяли у полон понад тисячу російських військовослужбовців. Головком зазначив, що Курська операція була відповіддю на підготовку ворогом нової наступальної кампанії на півночі Слобожанщини.
шосте серпня – визначна дата у воєнній історії нашої держави. Цього дня дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася Курська наступальна операція Сил оборони України, яка вперше перенесла повномасштабну війну на територію країни-агресора. На піку операції Збройні сили України контролювали до тисячі трьохсот квадратних кілометрів території Курської області. Курська операція також забезпечила неоцінений гуманітарний результат. тисяча вісімнадцять полонених російських військовослужбовців поповнили обмінний фонд, що вже дозволило нам повернути додому сотні українських воїнів, зокрема тих, хто перебував у полоні з дві тисячі двадцять другого року.
На Донеччині контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного ворожого агента. Чоловік передавав окупантам координати українських позицій на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському. За даними слідства, тридцятичотирирічний житель Мирнограда, електрик за фахом, чекав на повну окупацію регіону і погодився співпрацювати з російською воєнною розвідкою. Його завербував колишній однокласник, який нині воює на боці армії Р Ф. Основним завданням зрадника було виявлення укріплень запасних командних пунктів та складів боєприпасів Сил оборони. Він обходив район Покровська, фіксував розташування українських підрозділів і готував для ворога так звані агентурні звіти. Контррозвідники С Б У викрили агента, зафіксували його контакти з російським зв'язковим та затримали. Нині він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Кабмін призначив Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки, повідомляє прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. За її словами, після рішення конкурсної комісії, належних перевірок і проходження поліграфа немає застережень щодо його кандидатури. Зазначу, що про те, що Цивінський став переможцем конкурсу на посаду директора БЕБ ще у червні. Проте уряд відмовився затверджувати кандидата і постановив повторно провести конкурс. Перезавантаження роботи БЕБ було однією з умов Ем Ве Еф для наступного траншу коштів України, термін реалізації якого закінчився тридцять першого липня.